Carrello Alfa легка і компактна, ідеальна версії прогулянковій. Підходить навіть для поганих доріг, а головне, не коштує космічних грошей. Всім привіт! З вами супермаркет Карапузов, мене звати Самір, і у нас відеоогляд універсальної коляски Carrello Alfa 2023. Перший огляд у 2023 році. Кому підійде Carrello Alfa? Для тих, хто шукають недорогу, симпатичну і легку коляску. І, можливо, це саме ти. Carrello Alfa можна купити як в комплекті 2 в 1, так і як тільки прогулянкову коляску. Саме тому, коли ви закінчите через 6 місяців користуватися люлькою і вам захочеться чогось полегше, у вас не буде необхідності купувати прогулянкову коляску, бо вона у вас вже є. І досконала. Вага шасі з люлькою 11,2 кг. Зверніть увагу, одна з найлегкіших. Висота від підлоги до люльки 54 см. Це середній показник, повинна бути зручною для батьків з різним зростом. Хіба що у вас 1,90 м. Хоча, зважаючи на висоту ручки до 105 см, навіть це не повинно бути проблемою. Ширина шасі 53 см. Ознайомитися з варіантами кольорів і зробити замовлення можна на нашому сайті karapuzov.com.ua. А якщо ви в Польщі, то на нашому сайті dawidam.pl. А ще у нас є магазин в Харкові, в Сумах, а польський магазин знаходиться в Кракові. Посилання будуть в описі під цим відео. Також підписуйтесь на наш інстаграм і можете підписатись також на наш польськомовний канал dawidam.pl. І взагалі все, що пов'язано з Давідам, підписуйтесь, підтримуйте і все таке інше. <laughs> Тканина з водовідштовхуючою технологією Water Repellent і захистом від сонця UPF 50. Капюшон абсолютно безшумно опускається кнопками по боках. Відкривши додаткову секцію, його можна опустити ще нижче для захисту від сонця та холодного вітру. Позаду на капюшоні є секція для провітрювання. А якщо вам цього виявиться замало, в основі люльки є ще одна секція з антимоскітною сіткою, яка, до речі, ось так от акуратненько кріпиться магнітами. Акуратненько є таке слово українське?
Будемо сподіватися, що є. Чохол пристібається блискавками з обох боків. А це означає, що у вас завжди буде швидкий та зручний доступ до малюка. І зверніть увагу, як мені це зручно зробити все, стоячи зі сторони ручки. Не потрібно підходити збоку, як в деяких колясках, які не підходять під ваш зріст. Ха-ха-ха-ха. А всередині, любі друзі, у нас бавовна. Саме час відписатися усій русні. Я знаю, вас тут багато, ідіть геть звідси. Чехол матраса і оббивка легко знімаються для прання при температурі 30 градусів. І зверніть увагу на винятково товстий матрас для максимального комфорту малюка. І матрас, до речі, із пінки. Розміри матраса 74 на 30 сантиметрів. Є можливість скласти люльку для компактного транспортування. Максимально компактного. Від'єднується люлька за допомогою кнопок з ефектом пам'яті. Тобто зробити це можна однією рукою, а другою, наприклад, можна зложити раму. І ось вам те саме компактове транспортування. Навіть до матізіку поміститься. Якщо цікаво, то розміри разом із люлькою, висота 34 сантиметри, довжина 77 сантиметрів, ну і ширина 53 сантиметра лишається незмінною. Ручка обтягнута екошкірою. Колеса гумові з протектором. І це, до речі, деталь, яка відрізняє модель 2023 року від попередньої, бо там вони були на піні і меншого діаметру. А тут у нас діаметр задніх колес 23 см і передніх 18 см. Таким чином, коляска і стала більш придатна для поганих доріг. Але на добрих дорогах теж буде гарно. Колеса обертові з можливістю фіксації прямо. Амортизатори працюють добре, що також додає нам впевненості на наших рідних українських дорогах. Кошик на закупи розрахований на вагу до 3 кг. Взагалі-то він закритий, але його можна збільшити, зробити відкритим таким чином. І до того ж він зручно кріпиться магнітами.
Гальмівна педаль на задній осі. Прогулянкова коляска або візок, кому як більше подобається, Carrello Alfa важить 10,5 кг і розрахований на дитину з вагою до 22 кг, тобто до 4 років. Прогулянковий модуль можна встановлювати обличчям до мами. Такі от фокуси-покуси спеціально для наших улюблених підписників. Капюшон опускається доволі низько, щоб захистити дитину від поганих погодних умов. А що ще більш цікаве, висоту капюшона можна підрегулювати під зріст дитини. І це ще одна деталь, яка відрізняє модель 23-го року від попередньої. Зверху є оглядове віконечко. Спинка з перфорованого пластика, що забезпечує добру циркуляцію повітря під час спеки. Спинка регулюється зручним механізмом в трьох положеннях, як і підніжка, яка регулюється кнопками з обох боків. Низ підніжки виконано з екошкіри для легкого чищення від забруднень. Розміри сидіння: висота спинки 50 см, глибина сидіння 20 см, загальна довжина 90 см і ширина 29 см. Ручка малюка обтягнута екошкірою, її можна зручно від'єднати тільки з однієї сторони. Паси безпеки з м'якими накладками і є запобіжник від сповзання. Ну і найцікавіше те, як легко і компактно коляска складається в прогулянковому варіанті. Потрібно опустити спинку і натиснути на ручку. Вуаля! Розміри в складеному вигляді 68 на 53 на 30 сантиметрів. А щоб розложити коляску, потрібно натиснути на кнопку біля задніх колес. І вуаля! Прогулянкова версія комплектується теплим чохлом на ніжки, дощовиком, антимоскітною сіткою, а в версії 2 в 1, тобто з люлькою, ще і рюкзаком. Carrello Alfa 2023 – то чудове рішення для тих, хто шукає легкого візочка з люлькою, А як прогулянкова коляска, вона має реверсивне сидіння, зручне і компактне складання і колеса для різних доріг. Тобто, взагалі ідеальна. А замовити її можна в нашому інтернет-магазині karapuzov.com.ua або в нашому польському інтернет-магазині dawidam.pl. Підписуйтесь на наш канал в Ютубі, щоб не пропускати нові цікаві відео. Також підписуйтесь на наш інстаграм, ставте лайки, коментуйте, це нам все дуже потрібно. Я вам бажаю ніколи не помилятися з вибором. До скорих зустрічей! Па!